Piratix! Піратікси – це ми! Піратікси – це ми!
Piratix. Світ пригод.
Piratix!
Легенда оповідає, що на початку ери Piratix легендарний Piratix зібрав разом усі скарби сили і таким чином став надзвичайно могутнім. Але одного дня він зник. Ніхто не знає, може, його корабель розбився, чи його зжерло морське чудовисько, чи він утрапив у водоверть. Нам відомо лише те, що він, його багатства і всі скарби сили Piratix пропали. Відтоді лише один Piratix знайшов скарб на Акулячому острові. Він став золотою бородою та набув незрівнянної сили.
І що ми взагалі тут робимо, капітане?
Ми знайдемо всі скарби і станемо наймогутнішими з усіх піратіксів.
Ого.
А?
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 Дрижаки й колоди, перший скарб.
Дрижаки і колоди!
Ану стій!
Оу!
Якось вам пощастить, дітки.
Капітане, а як же решта скарбів на Акулячому острові?
Piratix. Світ пригод.